Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на онлайн занятті. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, малі дітлашки. Дітки, скажіть, як називається наша країна, в якій ми живемо? Так, вірно, Україна. А як називається місто, в якому ми з вами живемо? А як називають людей, які живуть в Україні? Так, українці. А як зватимемо дівчинку, яка живе в Україні? Так, дівчинка українка. А хлопчик? Хлопчик українець. Молодці. А скажіть, а чи знаєте ви, в якому місті ми живемо? Як наше місто називається? Наше місто зветься Лозова. А які ще ви знаєте міста в Україні? Так, в Україні дуже багато міст, такі як Житомир, Львів, Київ, Черкаси, Харків, Дніпро та багато інших. Ну а зараз ми з вами пограємо у гру "Українці які?" Дітки, тож які ж українці? Українці які? Сонячні. Українці які? Так, співочі. Українці ще які? Так, багаті. Які українці? Гостинні. А ще українці які? Родинні. Так. А ось які українці, малята, ану? Вірно, талановиті. А які ще ж українці? Вірно, дітки, дружні. А ще наші українці Мудрі. Молодці, дітки! А сьогодні ми з вами познайомимося з віршом, який написав Ігор Січовик, а називається він «Україна». Послухайте його уважно. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай. Наш край, що зветься Україна. Дітки, скажіть, як називається вірш? Так, а яка Україна? Красива, щедра. А мова яка? Мова солов'їна. Що треба робити з рідним краєм? Любити і оберігати. Молодці! Зараз я ще прочитаю раз віршик, а ви уважно послухайте і спробуйте за мною його повторити. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай. Наш край, що зветься Україна. А тепер спробуйте самі. Красивий. І мова наша. Люби. Наш край. Молодці. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. А давайте пригадаємо, як же ж називається країна, в якій ми живемо. Так, Україна. Як називають людей, які живуть в Україні? Українці. Давайте пригадаємо, а які ж українці? Так, гостинні, співучі, мудрі, багаті, талановиті. А як називається вірш, який ми сьогодні з вами вчили? Вірш називається «Україна». А до чого закликає автор? Автор закликає любити і шанувати рідний край.